Вітаю! У кожного з нас є, по суті, два типи розуму, і вони постійно працюють разом. Сьогодні ми розберемося, що ж це за такі рухливий та кристалізований інтелект, і як вони, власне, формують те, на що ми здатні. А от цікаве питання, коли перед нами постає якась абсолютно нова задача, щось, із чим ми ніколи раніше не стикалися, як наш мозок взагалі знаходить вихід? Звідки береться це рішення?
Що ж, виявляється, відповідь криється у двох, скажімо так, різних двигунах нашого мислення. Саме вони дають нам змогу долати будь-які виклики.
І знаєте, найкращий спосіб побачити, як це все працює, це простежити за однією історією.
Це буде історія про одного героя, на долю якого випала несподівана місія, і це буде справжнє випробування для його кмітливості.
Знайомтеся, це Артур, і в нього, ну, дуже відповідальне завдання – знайти дорогоцінний камінь у таємній гробниці. Навіщо? Щоб врятувати принцесу від злої чаклунки. Часу, звісно, обмаль.
І от перше ж випробування на шляху Артура перевірить те, що він уже знає, його, так би мовити, багаж досвіду.
Перша перешкода – це глибокий і темний ліс. Його просто необхідно якось перетнути, щоб рухатися далі. Але Артур не панікує. Він дістає карту і компас і впевнено прокладає шлях. А все тому, що цим навичкам його навчили ще в дитинстві. І ось це, власне, і є кристалізований інтелект у всій красі. Це, по суті, наша внутрішня база даних, наша бібліотека знань і навичок, яку ми збирали все життя. Артур просто відкрив потрібну книжку зі свого досвіду і застосував знання на практиці.
Добре, а що робити, коли минулого досвіду просто не вистачає, коли треба мислити, так би мовити, нестандартно? Давайте подивимося.
Увійшовши до гробниці, Артур робить один необережний крок і наступає на натискну плиту. Його кристалізований інтелект одразу сигналізує – це пастка, бо він читав про таке. Але от проблема – як із неї вибратися, він абсолютно не знає.
І ось тут у гру вступає рухливий інтелект. Це наша здатність швидко аналізувати, міркувати і знаходити рішення для абсолютно нових, незнайомих проблем. І для цього не потрібен попередній досвід.
І подивіться, як це працює. Перший крок – Артур миттєво розпізнає загрозу. Другий – він сканує все навколо в пошуках хоч чогось корисного і помічає свою сумку. Третій крок – у голові народжується абсолютно новий план. І четвертий – він обережно кладе сумку на плиту, щоб її вага замінила вагу його тіла. Геніально! І це дозволяє йому втекти.
А тепер найцікавіше. Це геніальне рішення, яке щойно створив його рухливий інтелект, воно нікуди не зникає. Воно, так би мовити, зберігається і стає частиною його кристалізованого інтелекту. Тобто це тепер новий інструмент у його арсеналі досвіду.
Отже, давайте коротко підсумуємо. Рухливий інтелект – це наша сира здатність міркувати, вирішувати щось нове. Він значною мірою залежить від генетики і досягає піку в молодому віці. А кристалізований інтелект – це наша накопичена бібліотека знань, він формується середовищем, досвідом і продовжує зростати практично все життя.
Історія Артура – це чудова ілюстрація. Але як усе це працює в реальному житті протягом усього нашого шляху? Давайте подивимося, як цей баланс між двома типами інтелекту змінюється з віком. Цікаво, що цей баланс постійно змінюється. Скажімо, у двадцять років рухливий інтелект просто на піку. Мислення гостре, швидке, ми легко хапаємо нове. Потім десь у сорок настає такий собі ідеальний баланс. Рухливий інтелект ще дуже сильний, але до нього вже додається солідний багаж знань. А от після шістдесяти на перший план виходить саме кристалізований інтелект. Це вже не стільки про швидкість, скільки про глибину, про мудрість, накопичену за все життя. І, звісно, варто згадати, хто за цим стоїть. Цю елегантну теорію розробив психолог Реймонд Кеттел ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. І уявіть собі, вона досі неймовірно актуальна.
І наостанок, просто для роздумів, коли востаннє доводилося ось так на ходу перемикатися, спочатку використовувати перевірений досвід, а потім раз і винаходити щось абсолютно нове. Цей дивовижний танець двох інтелектів відбувається в нас щодня.